Ми сьогодні перший раз проводимо пряму трансляцію і будемо казати в першу чергу про пенсії в Україні. Бо питання пенсії – це важлива тема, на яку, на жаль, влада не може знайти відповідь. Бо всі ви знаєте розмір пенсії, як приклад, мінімальна пенсія в Україні 2361 гривня. Відповідно, середня пенсія – це 5852 гривні. І от уявіть, людина відпрацювала все своє життя, вклала свої зусилля, навички, досвід відповідно. І, відповідно, вже після своєї діяльності вона отримує ось таку пенсію. Це я кажу зараз про більшість людей, які мають можливість ось так, умовно кажучи, виживати на ось такі пенсії. І для того, щоб це змінити, все це, треба в першу чергу зробити інший підхід щодо пенсії. Всі ви знаєте, що нещодавно відбулася індексація. З 1 березня цього року відбулася індексація пенсій. І індексування відбулося на 11,5%. Мінімальний поріг – це 100 гривень надбавка до пенсії, а максимальний – це 1500. І ось виникає питання, скільки хто отримав, яку суму до пенсії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку суму ви отримали при індексації. І чи допомогло це вам для того, щоб вирішити ваші нагальні питання. Для того, щоб ви змогли спокійно заплатити за комунальні послуги, купити собі все необхідне, вже не кажучи про оздоровлення. Бо ця проблема, вона залишається в Україні. І, на превеликий жаль, відповіді немає. Бо кожного року відбувається індексація пенсій. І що в результаті? Проблеми залишаються без вирішення. Влада весь час каже про те, що треба індексувати пенсію. Це наголошує законодавство, але проблематика ж залишається без вирішення. А для того, щоб вирішити, треба підійти до іншого розуміння і взагалі передивитися це питання пенсії. Як має взагалі воно бути? Бо сьогоднішня система пенсійна, якщо ми кажемо про неї, вона залишається без змін, без жодних змін. Тільки одні балачки, тільки індексації, якісь доплати.
Але ж по суті проблематика в Україні як була, так і є. І це велика проблема. Для того, щоб вирішити це питання пенсії, треба по-іншому підійти до цього питання. В першу чергу не має бути такого поняття, як мінімальна пенсія, як зараз, як максимальна пенсія, як спецпенсія. Цього не має бути. Підхід має бути в тому, що у людини є страховий стаж. Ви всі це добре знаєте. Людина відпрацювала, і відповідно у неї є страховий стаж. І ось оцей страховий стаж буде впливати в першу чергу на майбутню пенсію. Це ми кажемо, як має бути. Ми не кажемо про сьогодення, бо про сьогодення всі ви знаєте. Всі ви знаєте, і це не перший десяток років, це є сьогодення. Але як має бути? Ось питання, над яким треба працювати владі в першу чергу, щоб домогтися, щоб людина отримувала свою пенсію і мала змогу на неї прожити. Не проіснувати, а прожити. І ось для того, щоб людина мала змогу, треба перевернути всю систему, зробити її іншою. А для цього треба прив'язатися, як ми сказали, до страхового стажу і відповідно прив'язатися до цифри. А цифра – це розмір мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній час це 8 тисяч гривень. І ми беремо 5%. Ми кажемо в наших відео 5%. А чому саме 5? Для того, щоб був сам підхід, як має бути оцей механізм обрахований. Можна взяти і 7%, і 3%. Але сама система для розуміння, це може бути і дискусійне питання. Тобто можна обговорити, який має бути відсоток. Але сам підхід – це страховий стаж і це, відповідна прив'язка до мінімальної заробітної плати, з якою ми беремо 5%. І от давайте підрахуємо. 8 тисяч мінімальна заробітна плата зараз в Україні, згідно чинного законодавства. Так, так. 5%. Скільки це буде? Це буде 400 гривень. 400. І ось оці 400 гривень ми множимо на страховий стаж працівника. І ось давайте візьмемо таку цифру, як 40 років. Для дуже простого розрахунку. І ось 400 ми множимо на 40 років.
Яка ж буде пенсія? Це буде 16 тисяч пенсія. Так, 16 тисяч пенсія. Бо у людини 40 років стажу. Вибачте, якщо взяти іншу цифру стажу, то буде інший вже розмір. Але сам підхід, сама система каже про те, що це буде та система, яка дозволить обрахувати і розрахувати людині вже в пенсійному віку його пенсію. І це буде тільки для тих людей, у яких є 60 років. Вже 60 років. Не 55, не 45, а 60 років. Бо це пенсійний вік. Людина відпрацювала все. Вона має право відпочивати. І що ж вона заробила? А вона заробила цю цифру 16 тисяч. І це буде виплата з пенсійного фонду. Бо пенсійний фонд буде опікуватися цими людьми, у яких є 60 років стажу. І кошти будуть люди отримувати тільки з пенсійного фонду. Тобто пенсійний фонд буде мати відношення до цих людей, до пенсіонерів, у яких 60 років. І люди будуть мати відношення до пенсійного фонду. Тобто буде така взаємодія, і це правильний підхід. І ми кажемо зараз про всіх працівників. Бо зараз, ви знаєте, наприклад, є дві категорії зараз. Це ті працівники, які працювали, звичайні працівники. Але є окрема категорія, які отримують зараз спецпенсії. Це чиновники, це прокурори, судді, інша категорія. І ось для цих двох категорій по сьогоднішньому законодавству, вибачте, різний розрахунок. А чому так? Чому так відбувається? А хтось читав Конституцію України статтю 24? Я зараз вам зачитаю. Для того, щоб ви зрозуміли, що ж відбувається. Бо в Конституції України в статті 24 наголошені дуже важливі моменти. І ось сьогоднішнє законодавство, я кажу зараз про пенсійне законодавство, воно порушує Конституцію України статтю 24. Так що ж наголошено в статті 24? Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Це Конституція наголошує. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Тобто не може бути розподілу А зараз він є. Бо розрахунки пенсій для одних одні, а для інших інші. І ми маємо в результаті мінімальну пенсію і спецпенсію. І ви всі знаєте ці цифри. Мінімальна пенсія 2361. А є і спецпенсії в сотні тисяч гривень. І ви всі знаєте, читаєте, бачите це все. Так ось, оця система сьогоднішнього законодавства, вона і надає це все. І при цьому ще 24 стаття не дотримується взагалі. Але має дотримуватися. І ось для того, щоб вона була витримана, оця стаття, то має бути інший підхід, про який ми, до речі, кажемо. Механізм має бути розрахунку пенсії для всіх однаковий. Для всіх. Був ти працівником, був ти суддею, прокурором, чиновником, водієм, лікарем, для всіх однаково. Бо всі працювали, всі. І при досягненні 60 років всі мають отримувати. І ось оця система, якщо ми кажемо про 40 років стажу, 40 років, то при цьому буде 16 тисяч гривень пенсія для всіх цих людей. Це перший момент, тільки перший. Але є ж такі моменти, їх дуже часто, і вони дуже часто повторюються в життєдіяльності, в трудовій діяльності людини, що людина за свою діяльність, вона здобуває різні відзнаки, заслуги перед державою. І при цьому держава має віддячити. Як відбувається зараз? Все сплачується з Пенсійного фонду України. А ось питання, а при чому тут Пенсійний фонд України? Бо Пенсійний фонд України має опікуватися тільки людьми пенсійного віку, це пенсія, все. А якщо є заслуги перед державою, то це вже питання до державного бюджету. І ми роз'єднуємо дві виплати. Пенсійну виплату і виплату за досягнення. Ось в цьому полягає механізм. Якщо людина здобула щось в своїй діяльності, то при досягненні 60-річного віку держава їй буде сплачувати окрему суму коштів, але з державного бюджету, за рахунок різних соціальних служб. Тих служб, які будуть обраховувати людині ту суму винагороди, виплати, фінансів. І це буде здійснено для окремої особи, бо різні варіанти є, різні є моменти в житті людини, в її діяльності, дуже різні.
Можливо, це буде пожиттєве забезпечення людини або за окремий період часу. Тобто кожен варіант розглядається окремо, але сам підхід – це роз'єднання. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему, про цю систему. І ось, давайте повернемось до пенсійного фонду. Ми визначили, що має бути один механізм щодо підходу. Але згадайте ті часи, коли був товарообіг, я кажу зараз про радянські часи, це був радянський рубль, пам'ятаєте, потім з'явилися купонокарбованці, гривня по різному курсу. І ось виникає питання, а як прив'язати оце на сьогоднішній час? Бо зараз гривня, і люди, коли тоді працювали в той період, вони зараз отримують пенсію в гривнях. Як прив'язатися? Це неможливо. Не може дати на це питання ні уряд України, ні пенсійний фонд, ні Міністерство соціальної політики не можуть, бо це неможливо зробити. Неможливо з того часу, з того товарообігу, коли люди отримували заробітну плату, перенести їм, щоб вони отримували в гривнях. І вони придумують різні методи, різні коефіцієнти, різні доплати. Навіть придумають, що у людини є 70 років віку, і їй окрема сума коштів. І за окремий вік окрема сума. Ну це теж не працює. Тобто для того, щоб це все прив'язати до сьогоднішньої системи, має бути один розрахунок. І ми сказали про цей розрахунок. І людина буде отримувати це все. В чому тут несправедливість, скажіть? В чому? І ось коли це буде зроблено у вигляді двох виплат з пенсійного фонду і з державного бюджету України, то людина буде отримувати, я ще раз повторюсь, окремо з пенсійного фонду одну виплату, а з державного бюджету іншу виплату за досягнення. Але це має бути приведено у вигляді законодавства, прямого законодавства, яке буде вже регламентувати розрахунок і підхід до всіх людей пенсійного віку. І тоді буде зрозуміло для будь-якого працівника, скільки буде у нього пенсія, коли йому виповниться 60 років. Він же буде знати, що я відпрацював відповідну кількість років, маю стаж, і на виході я отримую цю суму, але якщо у мене будуть досягнення ще перед державою, я ще окрім цього отримаю виплати з державного бюджету.
У людини буде мотивація, вона буде прагнути досягнути чогось кращого. Як? В першу чергу для держави своїми знаннями, досвідом, навичками і всім іншим. Бо людина буде мати мету. І відповідно, коли вже підійде її пенсійний вік, то людина буде отримувати дві виплати. Ось який має бути підхід. І ось як має бути вирішена ситуація. І тоді не буде цього розмеження. Мінімальна пенсія, максимальна пенсія, спецпенсія. Не буде цієї прірви, не буде цього погляду одних пенсіонерів по відношенню до інших, що у нас мінімальна пенсія, а у них максимальна пенсія. Де ж справедливість? І по-перше, а чому ж не додержується Конституція України, стаття 24 тоді? Виникає питання. Хто за це відповів? Жодної відповідальності немає. Навіть і не дивились всю статтю, статтю 24 Конституції України, а мають дивитися. Мають дивитися на це. І мають повністю міняти оцю систему пенсійного забезпечення. Бо на цьому каналі, шановні глядачі, ми завжди кажемо проблему саму і як її вирішити, як підійти до цього. Це пропозиція нашої команди. Ми над цим працювали не перший рік. Це не те, що ми оце взяли і придумали. Ні. Це прорабатували, обговорювали, дивились на оці всі моменти і прийшли до цього висновку. І це, повірте, вирішить цю ситуацію, от сьогоднішню ситуацію з пенсіями, з розмірами пенсій. І тоді не буде мінімалки, не буде максимальної і не буде спецпенсії, а буде та пенсія, на яку людина заробила. І це буде справедливо по відношенню до людини. Бо всі кажуть про справедливість, а її немає чогось. А чого немає? А того, що неправильний підхід. І це хибне поняття, воно породжує оцю несправедливість. А для того, щоб була справедливість, треба просто приглянути і зрозуміти причину всього того, що відбувається. А відбувається те, що ми маємо на сьогоднішній час. І ці індексації, які є, і до яких, відповідна влада вже прийняла рішення для того, щоб зробити ці індексації. Але я знаю, що ці індексації не допоможуть і не вирішать питання. До речі, я нещодавно спілкувався з людьми пенсійного віку, питав у них, наскільки ж після цієї індексації у них підвищилась пенсія. Ну, ви все знаєте, мінімальний поріг 100 гривень, максимальний 1500. Так ось, багато хто сказав, що це 300 гривень, це доплата до пенсії.
Люди, у яких вже за 80 років, у них трішки більше, там від 600 до 800 гривень. Але вони кажуть, нам це не допоможе. Те, що нам додала держава у вигляді індексації, ну, заплатимо ми за комунальні, ліки купуємо, все, що далі? А якщо б був підхід і механізм, то б інші суми були, і не треба індексації, не треба доплат, не треба цього, ви розумієте, не треба цим перейматися. Бо це питання вирішено. Все дуже просто, отримай кошти, бо ти це заробив. Ти пенсіонер, все. І в першу чергу ми кажемо, для того, щоб це все досягти, не тільки має бути змінено законодавство, а до влади мають прийти патріоти, які зрозуміють цю проблему. Бо це, шановні глядачі, дійсна проблема. Велика проблема. Молоді люди, які є зараз, вони цього, мабуть, не розуміють, бо у них немає пенсії. Але у них буде це поняття, коли прийде пенсійний вік. Якщо цю систему не здолати, не змінити, то проблематика залишиться. Розумієте? І все те, що було от зараз, воно ж було, до речі, і 15 років назад, і 20 років назад. Така система була. Вона не змінюється. Ось чому немає змін в Україні. Зміни – це інший підхід, це покращення, це повністю змінити ту систему на іншу, на кращу. Для того, щоб вона показала результати. І ось тоді можна казати про реформи, про покращення, про розмір пенсії, які вони мають бути. І тоді у людей, у працівників буде мотивація. Буде мотивація чогось досягти, працювати на різних посадах, займатися різною діяльністю, бо люди різні, вони мають втілювати все те, що вони мають робити і вміють робити. Але в ітогі підійде той момент, коли буде 60 років і питання пенсії виникне. І ось що робити з цим? Так залишати. Тоді нічого не зміниться, шановні глядачі. Ось тому ми й кажемо про цю систему, про саме бачення цієї проблеми і як її змінити. І хочу наголосити, що є такі моменти, коли для того, щоб розповідати і казати про пенсійну систему, ми маємо збагнути в першу чергу, що Солідарна система, вона є і буде. Нічого з цим не подіяти. Вона залишається. Ми не кажемо зараз про накопичувальну систему, ми кажемо про солідарну систему. Також ми кажемо про людину пенсійного віку. Це 60 років. Все. Це має бути затверджено на законодавчому рівні. 60 років. Все. Тоді ти маєш право отримувати пенсію. Діяльність пенсійного фонду має бути спрямована тільки на тих людей, у яких є 60 років. І люди пенсійного віку мають також спрямовувати свої моменти стосовно пенсії до пенсійного фонду. Все, оця взаємодія, пенсійний фонд і людина пенсійного віку, і навпаки. Поняття мінімальна пенсія, такого не має бути. Поняття спецпенсії, такого не має бути. Це треба заборонити раз та назавжди, прибрати. Бо є розрахунок окремий і, відповідно, є механізм для того, щоб цей розрахунок здійснити. На законодавчому рівні в першу чергу. І тільки після цього можна розпочинати розмову про пенсійну реформу. Бо її зараз немає. Пенсійної реформи немає. Ось тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оці моменти. Можливо, це для когось нове. Можливо. Але на цьому каналі ми кажемо про ці моменти кожного тижня, щоб донести цю ідею, цю концепцію до більшості людей, щоб вони це зрозуміли, щоб вони це осягнули, щоб вони передивились на цю ситуацію. Бо, кажучи про щось нове, ми маємо на меті зміни старого. Але якщо казати про нове і залишати стару модель у вигляді індексації, доплат, надбавок, ситуація не змінюється взагалі. А має змінюватися. Вона має бути іншою. Ось тому, шановні глядачі, сьогодні ми проговорили про це важливе питання. Тому важливо ваші думки, ваше бачення, все те, що ви відчуваєте на сьогоднішній час. Бо всі ті моменти, які ми відчуваємо, це результат. Це результат того, що є на законодавчому рівні. А ви всі знаєте, як з'являються закони.
Народ обирає представників влади, і після цього представники влади затверджують і ухвалюють різні закони. І ось один із законів – це пенсійна система в Україні. Її треба змінювати? Так, треба. Її треба зрозуміти, проаналізувати і прийняти правильне рішення. Що має бути? Ось тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили, можливо, дуже довго, затяжно проговорили, але, сподіваюся, всім все зрозуміло. Але якщо є питання, будь ласка, залишайте в коментарях, ставте вподобайки, залишайте свої позиції, свої думки, будь ласка. І ставайте нашими підписниками. Долучайтеся до нашої спільноти для того, щоб ви були в курсі оцих всіх подій стосовно проблеми окремої і як має бути вона вирішена. Бо ми кажемо не тільки про проблему, але як вирішити цю проблему. Ось в чому полягає діяльність нашого каналу. Ми будемо практикувати оці прямі ефіри по різним темам. Бо ви можете зайти на наш канал, передивитися, там є окремі плейлисти по різним темам, по різним напрямкам. Це тільки один напрямок, це пенсія, розрахунок пенсії, підхід щодо справедливого розрахунку пенсії. Тому всім дякую за цей прямий ефір, за те, що ви приділили свою увагу до цієї проблеми. Чекаємо вас на нашому каналі і до нових зустрічей. Всім дякую за ефір. Всього найкращого, шановні глядачі.